Вітаю! В ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. На Полтавщині двадцять двох державних зрадників засудили до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Пункт видачі одягу та речей «Тепла кофта» відновив роботу тепер в обласній бібліотеці імені Котляревського. Бронежилети отримали рятувальники Полтавщини від Львівського оборонного кластера. ЮНІСЕФ доставив на Полтавщину гуманітарну допомогу для потреб понад півмільйона мешканців на вісімсот тисяч доларів. Велика частина вантажу – товари медичного призначення для дитячих лікарень та пологових будинків області. Також у цій допомозі є і шкільне приладдя. Далі продовжить Анна Литовченко.
Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ доставив на Полтавщину гуманітарну допомогу. триста сорок тонн гуманітарного вантажу мають покрити потреби більш як півмільйона мешканців Полтавської області.
Child in the hospitals. We are providing the medical supplies and the supplies we delivered today to Poltava.
Ми прибули сюди в Полтаву з сімнадцятьма фурами. П'ять із них – це для медичних закладів з медичним обладнанням, всі інші з гігієною та іншим обладнанням, яке ми в подальшому передамо у школи, у сховища <clears throat> і так далі. Ця допомога, ну, частково приїхала з, зі складу з Дніпра, з нашого складу, частково прибула з, зі складу зі Львова.
System in Ukraine,
Велика частина вантажу – це товари медичного призначення. Їх розподілять серед закладів охорони здоров'я області. Зокрема, це дитячі лікарні та пологові будинки.
facilities and collective uh, shelters, medical supplies, and twelve or non-medical.
Медичне обладнання, яке ми сьогодні привезли, буде доставлено до тридцяти п'яти закладів у всьому регіоні, всій області.
They are coming mainly from those items are also supported by U S A I D funding to UNICEF to support.
Приблизна вартість цього обладнання півмільйона доларів. Це за рахунок фонду ЮНІСЕФ. Ми дуже сподіваємось продовжити підтримувати народ України в цей складний час.
I want, I want to highlight supplies we are providing today.
Серед наданих медичних товарів є набори для пологів, для кесаревого розтину, це медикаменти, обладнання, розходні матеріали. Також є медичні, медичні набори для екстреної медицини, також є спеціалізоване обладнання, то що У З Д, Е К Г, доплери, монітори.
Пакет допомоги також включає шкільні та гігієнічні набори, підгузки, високопоживне печиво та протеїн, а ще місткості для збору води.
По п'ятнадцять років проведуть за ґратами двадцять два державні зрадники, яких засудили на Полтавщині. Про це повідомила речниця обласного управління Служби безпеки України Інна Усова. За її словами, вони є бойовиками терористичної організації Д Н Р. Слідчі довели їх вину у вчиненні злочинів, передбачених такими статтями Кримінального кодексу України, як державна зрада та створення непередбачених законом воєнізованих або збройних формувань.
Крім того, три особи із зазначених двадцяти двох визнані винними в порушеннях законів та звичаїв війни, які визнані міжнародними договорами, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України. Це частина перша статті чотириста тридцять шостої Кримінального кодексу України. Усі зазначені особи засуджені до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією усього належного їм майна.
Сьогодні у Полтаві відновив роботу пункт видачі гуманітарної допомоги для внутрішньо переміщених осіб «Тепла кофта». Працює він відтепер у приміщенні обласної бібліотеки імені Котляревського. Всі охочі можуть прийти за одягом та іншими речами. Більше про це дивіться у нашому сюжеті.
Пункт видачі гуманітарної допомоги «Тепла кофта» тепер у приміщенні Полтавської обласної бібліотеки. Відновив він свою роботу двадцять п'ятого жовтня. Від самого ранку тут черга.
Я приїхала з Харкова з перших днів війни. І коли я приїхала, то думала, що війна от-от закінчиться. І до, до першого травня я ходила в зимових чобітках, тому що не було в чому ходити. А коли я зрозуміла, що це не на тиждень, не на два, не на три, то я поняла, що треба щось одягати. Ось вам дубляночка, яку мені дали на зиму дівчата. Я їм дуже вдячна.
З вересня у нашому місті проживає харків'янка Вікторія з п'ятирічною донечкою. Говорить, спочатку тікали від війни на Західну Україну, потім вирішили повернутися у рідну домівку.
А для маленьких дуже багато для маленьких. Ну, як, е, для дітей мого віку.
Коли зрозуміли, що зарано, приїхали до Полтави.
Дитина швидко росте, все потрібно. Ось е, прийшли щось на зиму е, знайти, щоб донечці було в чому ходити. Ми с- самі з з того, що ми виросли, ми теж приносимо, питаємось доп- допомогти, бо ну, люди дуже, да, в скрутному становищі. Е, Речей тут багато, вибір є.
За словами керівника проекту «Тепла кофта» Дмитра Каніщева, призупиняли роботи у зв'язку із переїздом.
Все одно, який він буде, старого образця, нового, багато речей. Зараз вже люди трошки розібрали, якщо ви встигли замітити.
Нині базується безкоштовно на площі у понад двохсот квадратних метрів.
Можна приносити речі, взуття, іграшки, постіль, кроватки, візочки дитячі, посуд, битова техніка. Скажімо так, ми не беремо тільки медицину і продукти харчування. Найголовніше, щоб воно було в адекватному, в чистому стані, ну і щоб воно працювало, якщо це там якісь електроприбори.
Взяти або принести речі до теплої кофти можуть всі охочі із дев'ятої до шістнадцятої у будні.
Нерозпродані лоти з благодійного аукціону «Перемога починається із тебе», який відбувся у Полтаві минулої п'ятниці, викупив місцевий меценат, розповів нам співорганізатор заходу Владислав Трубіцин. А отже, сума, яку зібрали з аукціону, все ж округлилася із двох і восьми до трьох мільйонів гривень. Більше про це дивіться у нашому наступному матеріалі.
Ми для музею придбали цей годинник. І це передав дуже відомий колекціонер, дуже відомий меценат в Україні. Він передав на благодійний аукціон цю річ.
Антикварний європейський підлоговий годинник дев'ятнадцятого століття зі скульптурою Христофора Колумба. Це один із сімдесяти п'яти унікальних лотів, представлених у Полтаві на благодійному аукціоні «Перемога починається з тебе». Його меценат Віктор Бажан придбав за сто шістдесят тисяч гривень.
Ми придбали його для власної колекції, для музею, а гроші підуть на Збройні Сили України.
Десять із сімдесяти п'яти лотів спільно із товаришем придбав депутат Полтавської обласної ради Сергій Білашов. Серед них бронзова скульптура «Носоріг», набір поштових марок європейського зразка з підписом головнокомандувача Зе Ес У Залужного, сувенірна монета «Ласкаво просимо до Чорнобаївки», старовинна ікона «Молитва», а також срібна пам'ятна монета теж з підписом Залужного.
Я приобрел этот лот. Почему? Потому что я понимаю, что ці кошти, близько сорок тисяч гривень, пойдут на підтримку наших Збройних сил.
Серед придбаних на аукціоні лотів і картина «Руський воєнний корабль», яку в результаті торгів Микола Зуй та Сергій Білашов купили за тисячу доларів.
Ця картина, я вважаю, що вона є історичною. Це людина, герой свого часу, і вона буде героєм України завжди в серцях і в очах наших людей і наступних поколінь, яка послала російський корабль туди, куди він повинен йти, і Україна має бути свобо-, вільною і незалежною країною.
Співорганізатор аукціону Владислав Трубіцин каже, що такий благодійний захід не останній у Полтаві.
Плануємо і в майбутньому проводити такі заходи, тому що якщо воно має такий відклик і має такий фідбек, то воно потрібно людям, людям воно потрібно Зе Се У. А наше завдання зараз – це перемога.
А дев'ятнадцять лотів, які не знайшли своїх господарів на аукціоні, викупить ще один полтавський меценат, привідкрив таємницю Владислав Трубіцин. Відтак, з цією покупкою сума, яку у Полтаві зібрали на підтримку нашої армії, зросла до трьох мільйонів гривень.
Рятувальники Полтавщини отримали партію бронежилетів. Вони четвертого рівня захисту, всього їх двісті, повідомила речниця Де Ес Ен Ес Полтавщини Яніна Любецька. Передали бронежилети рятувальникам представники Львівського оборонного кластера.
Рятувальники одні із перших прибувають до місць, які зазнали руйнувань. Досить часто там відбуваються і повторні обстріли. Тож дуже важливо мати надійне, достойне захисне спорядження.
Поліція на Полтавщині викрила групу із чотирьох осіб, які постачали до обласного центру наркосировину. Про це повідомило на своїй сторінці у Фейсбук Головне управління Нацполіції області. До такої діяльності причетні дві жінки п'ятдесяти п'яти та п'ятдесяти шести років, а також двоє чоловіків шістдесяти трьох та тридцяти шести років. Під час обшуків, проведених за адресами проживання спільників, слідчі вилучили понад сто сімдесят кілограмів макової соломи, прекурсори, мобільні телефони та гроші. Фігурантам вже повідомлено про підозру та обрано запобіжні заходи. У разі доведення вини їм загрожує від восьми до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Новий рентген та наркозодихальний апарат для загального знеболення. Таке медичне обладнання отримала міська дитяча клінічна стоматологічна поліклініка за кошти міського бюджету. Яку стоматологічну допомогу зможуть надавати юним полтавцям завдяки придбаному медобладнанню, знає Іванна Дімова.
Полтавка Юлія Дядик зі своїм дванадцятирічним сином на прийомі у стоматолога. У хлопця із восьми років розпочалися проблеми з зубами. Жінка каже, вони у міській дитячій стоматполіклініці постійні пацієнти.
Ходимо в цю поліклініку вже декілька років. Ми задоволені повністю нашим лікарем. Ми зараз пломбуємо е, наступний зуб, який заболів.
У поліклініці допомогу надають терапевтичні стоматологи, ортодонти, а також дитячі стоматологічні хірурги. Цього року усі ці послуги стали якіснішими, говорить директорка поліклініки Валентина Даниленко. Адже за один мільйон гривень із міського бюджету медзаклад отримав нове обладнання, наприклад, рентген.
Завдяки міській владі і бюджету ми забезпечені і пломбувальними матеріалами, і фармпродукцією, і виробами медичного призначення, а також найсучаснішим обладнанням.
Придбали для стоматологічної поліклініки нещодавно і наркозно-дихальний апарат.
Це у нас кабінет в основному призначений для дітей з інвалідністю. Цих діток, ну, трудніше умовити на проведення стоматологічних маніпуляцій і часто приходиться використовувати загальне знеболення, але воно поверхневе, тобто легке. Ми використовуємо легші засоби, транквілізатори, легші, чим використовуються для проведення глибокої седації.
Хочу вам сказати і закликати всіх без виключення батьків, які мають малих, малолітніх дітей, щоб саме відвідували оцю стоматологічну поліклініку. Чому? Тому що ми на цю поліклініку виділяємо великі кошти, великі кошти для рентгенапарату, великі кошти для протезування зубів. Сьогодні у дітей з двох років вже розпочинається карієс. І такого обладнання, яке є у нашій міській стоматологічній дитячій поліклініці, немає в жодній поліклініці нашого міста.
Нове обладнання вже встановлене і працює. А на випадок тривоги поліклініка має власне укриття. Воно розраховано на сто п'ятдесят людей.
А у Кобеляках пройшло свято мужності та героїзму. Тут і ярмарок, і благодійний концерт. Учасники мали спільну мету – зібрати гроші нашим захисникам. Подробиці дивіться далі.
У місті Кобеляки проходить благодійний захід «Свято мужності та героїзму», присвячене нашим захисникам та захисницям.
Сергій Анатолійович, завклуб Лучанського сільського клубу, завітав до Кобеляк із виставкою ікон.
Приїхали сюди з виставкою своїх, своїми роботами. Оце якраз однієї ікони вистачає на, на зиму попрацювати.
А Валентина Іванівна радо запрошувала всіх спробувати куліш.
Настоящий козацький куліш. Ми б його, звичайно, солдатам віддали, ну а так, перемога буде за нами.
Активно долучалися до ярмарки і діти.
Я продаю печиво і хочу зараз купити патріотичний браслет.
Ярмарка крута, я купувала на ній браслет.
Ярмарка очень хорошая, очень чудесная. Вообще обстановка очень прекрасная обстановка. Пришли вот с ребенком поддержать нашу дочку, у которой сегодня первое выступление.
Концертна програма складалася з виступів творчих колективів та вихованців Центру культури і дозвілля та будинку дитячої та юнацької творчості, місцевих аматорів, викладачів та учнів музичної школи.
Сьогодні на благодійному концерті було зібрано п'ятнадцять тисяч двісті вісімдесят вісім гривень.
Пам'ятаємо, разом ми сила!
На цьому я прощаюся з вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. Ми залишаємося із вами. Бережіть себе і пам'ятайте, кожен день наближає нас до перемоги. Все буде Україна!